Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить вісімнадцять мільйонів дев'ятсот сімнадцять тисяч чотириста дев'ятнадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі триста п'ятдесят шостий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. тридцять, два, сорок, п'ятдесят два, сорок вісім, десять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі триста одинадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони шістсот шістнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. чотири, двадцять вісім, двадцять шість, п'ять, тринадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті сорок третій розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
двадцять один, тринадцять, сорок, п'ятдесят один, п'ятдесят два, двадцять п'ять, тридцять, шість, шістдесят три, сорок один, дев'ятнадцять, тридцять шість, десять, шістнадцять, сімдесят, двадцять дев'ять, тридцять чотири, сімдесят чотири, шістдесят два, вісімдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч дев'яносто шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, три, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, три, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!